Страшне, що це подовжує війну, розумієш? Це подовжує війну. От і все.
Ну так, ну так, так, а щоб її, ми маємо прикласти всі зусилля,
Ми це вже розуміємо в Луганській області, що саме це і подовжує.
Да ничего не подовжує.
щоб її з,
Що, що, э,
Поки не ви,
зупиняти.
вон э, те, те э, боевики звонят нам и говорят, что пацаны, давайте так, договоритесь за градами, мы приходим, сбрасываем и живем в одной Украине.
значить,
Выгоняем жидов, живем в одной Украине.
значить, знаєте, що вам хочу?
Вот что они сказали.
В одній Україні ви жити не
И вот вам, и вот вам, и вот
Ага.
будете, ви знов дожи...
вам уже нет, и вот вам нет войны.
ви знов дож... до... доживете до війни. Чого? Тому що у мене в Сєвєродонецьку, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» не обліковано. І прийде якийсь інший, а не Фірташ, умнік, який затіє війнушку. А його треба оформити в територіальній громаді, і все.
Надо. Ну, поляки все оформили, оформили, да, датчане все оформили на громаду.
І поки ми не оформимо, не, і не воюють, і не воюють.
Так дело в том, що в,
І поляки оформили за десять.
А норвежцы вообще, а, а норвежцы вообще все король отдал людям.
Ну, тобто задача номер одна — оформити і опублікувати.
Тільки, тільки. Тому що якщо поки ми не оформимо, якщо вони навіть домовляться, то що якийсь зброя зайде, забере Фірташа. І знов війнушка буде. Розумієте, у мене в Сєвєродонецьке, <clears throat> я просто цю війнушку бачила коротеньку на два місяці в дві тисячі шостому році, коли в дві тисячі четвертому прийшли до влади помаранчеві, до органів влади. І в дві тисячі шостому Коломойський почав віджимати у Рофта Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». У нас було захоплення, е, значить, е, еті, е, Беркут, з,
То есть перетягивают одеяло на
Ну, рейдера,
ти ж пам'ятаєш, з
себя.
рейдера ходили, да.
автоматами, все інше. Два місяці вони бігали, поки не заспокоїлись. Я тепер розумію, за що Фірташ воює. За те, щоб у нього не, не віджали це підприємство. А в мене ж є документи, що воно нікому не належить. У мене є ці документи. Воно чекає, поки громада його оформить. І тому я розумію, за що вони воюють. Тому мене не переконуйте, ми там все вже прогризли в Луганській області. За що вони воюють? За неоформлене національне багатство. Воно просто спокуса така, яка е, лежить, от, як Володя каже, чи є? Моє, у мене сили більше, моє, я забрав.
А як, а як мені поступити, наприклад, Галсі,